Історію цікавіше вивчати не за підручниками, а за документами, говорять історики-архівісти. У Державному ж архіві Полтавської області налічується понад мільйон справ. Найдавніші документи датовані 1693 роком.
Указ російських царів Іоанна і Олексія Петровича про пожалування садиби Гордону. Це найстаріший документ. У нас є три унікальні документи – це універсали гетьманів Мазепи, Разумовської, Скоропадської, які віднесені до унікальних, які на спеціальному зберіганні і які внесені в реєстр унікальних пам'яток України.
Якщо ти хочеш вважати себе інтелектуально розвинутою людиною, то без архівістів, без цієї справи, що вони скрупульозно знайшли документи, все це підтверджено. І це дає тоді можливість зрівнювати, як ми йшли, до чого ми йшли.
Аби зберегти ці унікальні документи для вивчення наступних поколінь, потрібні належні температурні умови і, звичайно, дороге обладнання, говорять фахівці.
Документи не мають довговічних носіїв матеріальних. Документи старіють, вони живуть своїм життям і все-таки їх сучасні є технології, їх необхідно переносити на нові носії. Оцифровування документів, створення страхового фонду на випадок втрати просто от фізичної гибелі. Є згасаючий текст, є ж такі хвороби документів.
На реставрацію цінних документів і ремонт приміщення Державного архіву з обласного бюджету торік було виділено 1 мільйон 200 тисяч гривень.
Ми встановили в минулому році систему контролю подачі тепла і лічильники, і нам вдалося <clears throat> зекономити десь 240 тисяч гривень, повернути назад в бюджет. Ну і ще в нас були заходи, пов'язані із ремонтом ліфта, який 35 років нам вірою і правдою служив, це корпус номер 2 на Зигіна, і придбання архівних коробок.
Увазі громадськості представили й документальну виставку «Не прощаюсь з тобою, моя Україно», присвячену 90-річчю від дня народження письменника Петра Ротача. Вона триватиме у Державному архіві до кінця березня.